Ну що, привітики вам у новому відео. Це нове відео з маленькою мотивацією на прибирання. Прибираю я кожного дня, думаю, як і усі батьки, хто сидить мами, то есть хто сидить в декреті. Я ось так от буває прибираю зонами, прибрала під кріслом, зразу витерла там бруд, тому що вони все кришуть. І показую вам таку нову свою сансеверію. Це я вчора була у себе на роботі, і мені е, мій якоби шеф, бивший, там, де на тій роботі, з якої я пішла в декрет, е, каже, що ти нічого не береш. Я кажу, можна мені вазончик? Він такий, ну да, бери. Та я і взяла і потаскала його додому. Е, я ось так от прибираю, буває, зонами, прибирала в кімнаті, протерла щось, бо вони завжди щось їдять, щось понакришують там, в тих місцях, де саме більше, знаєте, збирається бруд. І вирішила ось тут в коридорі теж поскладати все, бо тут нереальний хламовник. Ми тут ставимо все, завжди тут можна прибирати кожного дня. Я тільки тут приберу, кожен приходить, щось залишає і просто собі йде. Показую вам ще ось таку рослинку. Це моя мама купила виноград і залишила його нам посадити на участок. Ой, знаєте, це правда, чим тихіше сидить твоя дитина в кімнаті, я думала, вона сидить і грається ось цією грою. А вона, подивіться, що робить. Понаходила шурупи і тут робить шкоду. Вони лежали отам от в шуфляді, бо чоловік має докрутити ще фасади до, до стола. Давай зберемо, бо це не можна. Для діток. Це татові речі, правда? Подивіться, всі шурупи. Вона, якщо ви замітили, в такій хусточці пуховій, це ще метод ого-го-го для царя гороха. Давай я це заберу, бо тато буде сваритися. Те, щоб було в грудки тут тепленько, в спинку було теплесенько. Давай, мамуся забере. Татові речі, да. Пішли снідати, йдемо? Да, він доробить ще ось те. Давай. Пішли, будемо їсти. Будемо нямати? Давай поставимо татові. Давай, ти сама поставиш? Давай. Показую вам ще наш обід. Це у нас був рис, той, що я вчора готувала, і смажена яєчня. Хлопцям готувала на сніданок і залишилося нам типу на сніданок, але у нас вже обід. І перчик. Тим часом Ангеліна миє руки в йогурті. Смакота, а моя кава, як завжди, стигне. Так, у нас вже Ангелінка прокинулась, прийшов Ростік, у нього скорочений день. Подивіться, що вони роблять. П'ють молочко з такими трубочками, смачними банановими, да? І ви двоє, до речі, теж жовті. Можна я покажу, що ти нам купив? Ростік йшов сьогодні сам зі школи і прикупив нам в тій пекарні, які я показувала, дві булочки, ось таких от. І одна була, а де вона? А, от вона. І одна була така з манго, да? Манго і зверху шоколадом, типу з сінабона. Ангеліна вибрала собі ту, а ми вибрали собі ту. І я нагріла чайника, зараз буду робити чай чи каву. Так, я зробила собі каву до булочки, не планувала пити каву, але буду пити. Помию зараз ось цю плиту, тому що вона бруднюча, я не можу на це дивитись, брудний чайник. Оце от воно не брудне, а, гаряче, це воно просто сплавилось, його нереально відмити, бо воно приплавлене тут.
І буду ще, треба зварити, нам давала свекруха айву, а вона зіпсувалась, то я хочу це все обрізати і зварити компотик, додати в компотик. І в мене ще є одна, одне філе, зроблю зараз з них отбивнушки. Приступаю! Якщо ви замітили, я дуже рідко використовую якісь такі їдючі, ядрьоні засоби для миття. Просто кожного дня прибираю, роблю таку, знаєте, кожнодневне прибирання простим водмиючим засобом для посуди, протерла плиту, ну коли є сильні забруднення, тоді, звісно ж, використовую і щось сильніше. У мене тут робота кипить повним <laughs> обсягом, я тут готую отбивнушки. Обвалюю їх в муці зі спеціями, потім в яйці зі спеціями і смажу на сковорідочці. Я вже трішечки нафарбувалася і,
Мені. О, коті.
і, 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 і заплела колоски, але колоски я заплела ще раніше.
Мені, мені, мені. Мені, мені.
І ми з Ангеліткою що робимо? Граємо в тьотю, да? Зараз покажу вам, що робить Ростік. А він прийшов зі школи, такий втомлений, що заснув, дивлячись телевізор. Пішли, будемо грати в тьотю.
Ну,
Та, не будемо йому мішати.
воду, колю.
Братик в школі втомився, він рано встає, вчора пізно ліг, щось він не міг лягтись, ми дивилися мультика. Я включила мультика, знаєте, щоб заснути тихенько під мультика.
Кукла.
Про ква дивились, да? Да, і ще Ангеліна проснулась, бо кашляла цілу ніч і...
Не
Да, захворіла?
Кукуруза.
Давай.
И.
Давай будемо тьотю грати, йдемо на кухню. Ой, впадеш.
Ту.
А ми з Ангеліною перемістилися, думаю, нехай поспить трішки. Десь зараз має прийти бабуся, да?
Да.
Хто тут? А ми тут на кухні на коврику сидимо.
Мені, мені.
Ти теж прийдеш до мене? Ходи. У нас вже шістнадцять двадцять сім. Ну, а цій дівчинці вже стало краще, і я дуже рада, що вона вже стала веселою. О, поділиться. Це якщо до нас хтось приходить в гості, то вона робить таке саме. Давай будемо грати, так? А ми на вулиці, у нас тут прям відч...
Вон тато, походу, їде.
відчутно їде, тато їде.
А ні.
Ні, тато тільки що дзвонив, що він е- їде, виїхав тільки з роботи, а в нас відчутно, що вже осінь. І ми прямуємо до Ростікиної секції, але зачекаємо тата, е- бо нам треба там дещо. Візьмемо пояса, і Ростіка треба сфотографувати там. Ну, коротше, деякі такі справи, які я не хочу робити з Ангеліною, ми її залишили і самі сьогодні <laughs> пішли без неї. На вулиці така гарна картинка, раз подиви, які красиві на вулиці. На вулиці такі красиві, але в нас йде дощ. Хо-хо-хо. Згадала, що в нас ще не забрана є посилка на Укрпошті. Тож зараз по дорожці заберу, бо я так і забудуся про неї. Вона і так вже переслана була не з того відділення, але вже прийшла на наше відділення, то йдемо, поки приїде чоловік з роботи.
То ми вже сходимо, заберемо посилку. Коротше, приб'ємо два зайця і зразу. І я сьогодні...
А я паркурю.
Ти паркуриш? А я сьогодні зробила дуже важливу... Син, куди ж ти лізеш в болото, друже бобер? Вилізе звідти.
Я не бобер.
Ти подивись, поліз в болото. А я, коротше, записалася на дуже-дуже важливу справу, але мені казали, що перезвонять і скажуть, коли це можна буде зробити.
Я не поліз буду, я не достав.
І <laughs> так як я не інтригант, то скажу вам сразу. Записалася до ортодонта, але у них дуже велика там черга. Вони казали, як тільки звільниться, сразу мене наберуть. Тож, перший крок зроблено, а далі побачимо. Ну так, як ви бачите, я вже вдома. Сьогодні дуже продуктивний день. Знаєте, я така зранку встала і думаю, якщо я не можу е, змінити щось в цій ситуації, зміню я щось інше, е, почну я прибирати. Я таке інколи роблю, у мене таке інколи буває, що якщо я е, не можу щось, якусь ситуацію змінити, я просто переключаюсь і починаю собі там щось прибирати, перескладати. Я не знаю, якому мені це допомагає. І я зранку, так, знаєте, проснулася і почала прибирати, щось там прибирала, прибирала. А потім вже позвонила свекруха, каже, давайте я посижу з малою. Після роботи у неї сьогодні скорочений день. І чоловік потім під'їхав. Коротше, ми сьогодні поробили дуже багато справ. Ще було б по-хорошому з'їздити на участок, але вже <clears throat> то вже таке. Начався дощ, їхати місити болото не хочеться, а будемо вже вдома. Я вже готую вечерю. Довольно як слон. Знаєте, в мене сьогодні посмішка не сходить з обличчя. І дуже задоволена, що сьогодні записалася до ортодонта. Вона казала, що вона обов'язково перезвонить, бо це через знайомого лікаря, в якого я лікую зуби. Вона мені порадила її. О, я сподіваюся, що, знаєте, перший, головне, може, дивіться, я сижу, коло мене тут кусочок колбаски хтось не дає. А я чую, що мені пахне колбаскою. Добре, що колбаскою пахне. Що, зайка?
Нічого, попити прийшов.
Прийшов попити, побачив, що я знімаю. Е, я не знаю, що я вже тільки що розказувала вам, тут щось, щось розказувала, але е, вже забулася, що я розказувала. Я готую вечерю, може, я вже сказала. А сама хочу спати, тому що Ангеліна дуже сильно е, кашляла вночі. Але дуже класна штукенція, ось ці от, е, інгаляції. Е, ми, звісно, вона не дуже хотіла одягати, у нас є такий інгалятор, що маска одягається, вона не дуже сильно хотіла його <clears throat> одягати, але там ще є така насадка, типу трубочка така, то вона дихала через ту трубочку, їй воно, коротше, помогло. І сьогодні в день вона вже майже не кашляла, а якщо кашляла, ну не чути такого, як з грудей вчора було дуже сильно, прям я дуже злякалася вчора е, за це. А сьогодні вже, я сподіваюся, ми будемо спати краще, тому що вона цілу ніч крутилася, вона спала сьогодні зі мною, я спала з нею, і я не виспалася, в нас тільки восьма година, а я вже як, як сонний вух. Ага, зіваєте теж? Я знаю, що зівота заразна. Зіваєте теж, полюбе.
Так, і на цьому буду, певно, ще з вами прощатися на сьогодні. Планую завтра зняти класне відео е, з приводу моєї роботи, де я тільки не працювала. В своїх двадцять п'ять років я встигла попрацювати кругом. Де я тільки не була, розкажу вам вже в наступному відео. Бачите, казала, що не інтриганка, ага, а це тепер буде інтрига. Тож, всім до зустрічі, зустрінемося в новому відео. Дякую за ваші коментарі, ви в мене просто прекрасні, неперевершені, самі-самі-самі найкращі. Я вас обнімаю кожного, просто так сильно-сильно-сильно. Все, всіх цілую, пока-пока!